Різали завжди ножицями.
І що то за страва, яку ножицями чикають? На Ріпкинщині галушки, на Городнянщині затираха, солона на курячому бульйоні чи солодка на молоці. Страва давня і виключно празникова.
Іменини, день рождения, храм.
Без того не делишься, да.
Всегда це було блюдо як то постоянне.
А два раза на год. Старый Новый год 14 числа и на Илью 2 числа, 2 августа.
Валентина Заровна з Красківського на Ріпкинщині – місцева фельдшерка і знана у селі пекуха. Готувала галушки ще замолоду разом зі свекрухою. Пізніше навчила давняшній страві вже свою невістку.
Котлети, голубці у нас теж готувалися. А потім, уже коли це все, тоді ставились оті галушки.
Раніше галушки готували в печі. Останні роки, і особливо по літу, вже не заморочуються, варять на газу чи навіть у мультиварці. На 3-літрову каструльку йде 4 гомілки. Культяшки Валентина вправно відрубує. М'ясо ріже шматками, кістки теж ідуть в діло.
Кісточка навар якийсь дає для юшки.
Все це в кастрюлю з водою, солимо і на півгодини на вогонь. А тим часом готуємо млинці на галушки. Для тіста яйця, молоко і борошно. Солимо, трохи цукру і ложку з доброю гіркою крохмалю.
Щоб вони не розлазились.
Суміш Валентина добре мотиляє виделкою, а тоді відправляє у холодильник, в ідеалі на ніч.
Крохмал подружиться, мука подружиться, все це подружиться.
Далі смажимо млинці.
О, уже цей засмажився. Ну, нежелательно, конечно, щоб засмажувався. Ну. Отаку закручуємо.
Доки пораємося з млинцями, розпитую Валентину за життя. Як то свекрусі і невістці в одній хаті уживатись? Жінка ділиться секретом.
Не плутатися під ногами і не командувати.
Готові рулети Валентина кромсає ножицями на лапшу.
Білі такі ножиці у всіх однакові.
Згадують, що колись готували таку лапшу про запас.
Они напекут, а мы ножницами порежем, порежем у кулек чи щось и на хранение.
Тушили, только больше крахмалу добавляли. И сохнут лучше. И такие утом не разваливаются.
Крахмал же своє.
Бо ці крепко нежные.
До галушок треба й цибулевої засмажки. Лапшу та засмажку кидаємо в бульйон. Хвилин до 7 кипнуло, галушки готові.
Оце блюдо мішати не можна. Його тільки отак чуть-чуточку, якщо той, прижать.
Поки готували і з сусідами куштували, Валентина постановила.
Хотілося і подальше готувати її. Даже от так не тільки на праздник, а даже для себе, отже ж можна. Що ж тут його готувати?